Йому було 15 років, звали його Руслан. Це сталося 2 марта, 2 березня 22-го. Це посілок городського типу Мангуш. Це між Маріуполем і Бердянськом, так скажемо. І це був один приліт градами. Це був удар, виходить, і в той час загинув мій син. Дівчина 4 роки рядом жила в квартирі. І жінка, колись я з нею працював разом. Ну, про це я не знав. Поранення у мене було 18 березня. Всі про це знали, і командир, і хлопці. Потім, вже коли вони повиходили з плену, з полону, ну, по-перше, вони не вірили, що вони просиділи стільки років і знали те, що в мене нема. І потім вони мені дзвонили і казали, що пробач, що ми тобі не сказали. Ну, так сталося. Це він мені казав: вставай. Коли я лежав, коли мене поранило. Це його голос був. Ну, на той момент його вже не було. Мене звати Токарь Олег Михайлович, мені 48 років. Я служу з 17-го року по 25-й перший прикордонний загін міста Маріуполь на посаді старший ДІПС, старший дільничий інспектор прикордонної служби України. Ну, такого масштабу я, зрозуміло, не думав, тому що нормальна, адекватна людина не може навіть представити собі те, що відбувалося в Маріуполі. Тому настільки ні. Але ж зрозуміло було вже десь 18 февраля 22 року, що щось відбувається страшне.
Моя задача була це берег моря. Це мій участок був, як старшого діпса. І ми вже бачили і лодочки, які підходили, тобто розвідники, і кораблі, які курсували, великі вже російські. Це було останнє завдання. Мій командир назначив мене і моєго підлеглого їхати на завдання. Треба було вести спостереження за мостом. Це був предостанній міст перед постмостом. Ось, і ми вели на спостереження на 9-му етажі. Там ми провели сутки. Нас повинні були поміняти в 8 ранку, але мені по рації передали, що треба ще продержатися. А до цього я передавав, що десь в посадці, там не посадка, як алея дерева, і за деревами мені казали, що там стояв танк. Я передавав, розвідка должна була перевірити, але я думаю, що не вспіли. Це був вистріл. Я зніс, мабуть, пару стін. Криша 9-го етажа упала на мене. Я потерявся. Потім хтось мені казав: вставай, вставай. Я встав і пішов. Я розумів, що рука була вже одірвана, вона просто висіла в мене там. Я її не, шевеліть там пальцями я не міг. Був розбитий глаз лівий, нога дуже сильно. В мені 36 осколків. От, і я почув, я кудись йшов по квартирі і почув, що мій побратим, це Рома Мартиненко, це мій підлеглий. Він забіг, сказав: Михалич, що з тобою? Я кажу, що мені все, уходьте. Я приказую, уходьте. Я остаюся тут. Но він сказав, що я тебе не брошу. Він спустив мене на перший етаж, а танк бив етажами ниже, ми десь останавливалися, все сипалося. Я нічого не бачив, все було залито кров'ю, глаз був розбитий, він і зараз не бачить, просто він силіконовий. Ось він мене положив, зняв з мене каску, бронежилет.
Надів два жгута на руку і побіг за допомогою. Десь 3 кілометри він пробіг туди, тому що він би мене не доніс, я би помер би в будь-якому випадку. Я остався там лежати, він оставив мені півлітрову бутилку води. Я не знаю, скільки я там пролежав. Я то уходив, то приходив в себе. Потім я почув, Ромку, він кричить: «Михалич, ти живий?» Ми приїхали на Нептун в госпіталь, там відмовили, подивились на мене, сказали, що на що ви його привезли? Тут немає, нічого тут не вийде. Повезли мене на Азовсталь. Дуже довго шукали цей підвал. Добре, в той день був я один, і за мене зразу ж взялися. Це був підвал, там повна антисанітарія, там, ну, а ось там було більше 200 поранених. Як хірург потім сказав, цей молодий, він сказав, що у тебе було процентів 5, і взагалі ми досі не віримо, що ти вижив. У мене була клінічна смерть в підвалі. Мене потеряли. Ну, я їх чув, вони мене ні. Я думав, що я з ними розмовляю. Ну, і я чув, що вони казали. Один другому казав: все, бросай, його вже нема. А другий говорить: та ні, я ще попробую. А потім я прийшов в себе. 13 днів я пробув, когось забирали, це було десь, мабуть, четвертий раз евакуація. Я спросив, може я полетить. А мені сказали, ти зможеш хоча б сидіти. Я говорю, я все зможу. І тоді мені сказали, в 4 утра твоя черга. В той день було 4 гвинтокрила, які прилетіли, мені допомогли. Ми піднялися буквально невисоко, і я дивився в ілюмінатор, я бачив цей вистріл. Вспишка, і я розумію, що воно летить прямо на мене. Це був удар в наш вертоліт. А потім я вже знав, що це була ракета, яка ударила в двигун, але вона не взорвалася, але ж двигун заглох. У вертольота їх два, тому пілот, велике дякую йому, тоді він був майор Соловйов, зараз він полковник, йому дали за це Героя України. Дуже вдячний йому. І він прийняв рішення не сідати, а нажати на газ. І так ми долетіли до Мечникова, до Дніпра.
Мене відправили на лікування і реабілітацію у Королівства Іспанії, в Барселону. І там я пролікувався 2 роки і 8 місяців. Мені поставили протез, осколки спровокували лімфому Ходжкіна, це рак лімфосистеми. Я пройшов 12 хімій, 2 роки я вже в ремісії, поки що здоровий. І ось я приїхав у февралі 25-го року. В февралі я приїхав з Іспанії. Вже тут я майже 5 місяців.
Сьогодні вручаємо квартиру Олегу Токарю. Квартира дуже красива, сучасна. Він каже, як створена для нього, і нам дуже, дуже приємно, що в ній є все необхідне. Тобто ми подбали про те, що в даному випадку дуже важливо, щоб була і посудомийна машина, і пральна машина, тому що без руки доволі важко самому поратись по господарству. Але наші хлопці, вони неймовірні, вони вміють все, мені здається, і вони настільки прилаштовуються до життя, вони настільки життєствердні, незважаючи ні на що. Добрий день.
Доброго дня.
Я вас запрошую.
Дякую.
Як настрій?
Добре.
Сьогодні від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова будемо вручати вам цю власну квартиру. Тож давайте роздивлятися, ділитися емоціями і сподіваюся, вам все сподобається.
Дякую.
Сучасна ванна кімната, подивіться, все необхідне є.
Дуже круто. Я дуже люблю готувати.
Готувати. Це буде ваша улюблена кімната. Ну, панорамні вікна.
Такі великі окна. Дуже круто.
Я хочу вам заразом передати слова вдячності як від нашого засновника, так і від всієї команди за героїчну оборону міста Маріуполя, за все, що робили і робите для нашої країни. Ми щиро це цінуємо, для нас це дуже важливо і нехай у вашому житті все буде якнайкраще. Це для вас з величезною повагою.
Велике дякую. Велике дякую.
Дозвольте обійняти нашого героя. Будьте щасливі тут.
Дякую. Хотів би сказати велике дякую Рінату Ахметову. Велике дякую вам, всій вашій команді. Ви робите дуже-дуже велику і гарну справу. Це я поки що все не вірю, ну, але ж. <laughs> Але ще вчора я був майже бомж, так можна сказати. Нема нічого. А зараз це дуже круто. Дякую велике.
Доброго дня. Добре, будь ласка, проходьте.
Це вам.
Дякую. Дуже гарно. Світла. Кухня мені дуже подобається, тому що вона велика, все комфортненько. Мені дуже подобається.
Можна і готувати, і кликати гостей.
Ну, який план? Скажімо так, після 18 березня 22 року план тільки жити.
Офігезний план.
<laughs> Ну да.
Офігезний план.
Дуже хочеться жити, незважаючи ні на що, після всього, що трапилося. Дуже велике бажання. Я пишу книгу, не знаю, коли я допишу, там буде все. Книга називається «Поцілований Богом». Це дуже, дуже буде цікава книга.